Страх. Невже все це відбувається насправді і відбувається з тобою?
Серце виривається з грудей.
Моторошно.
Моторошно.
Руки та ноги відмовляються слухатись.
Пересихає у горлі.
Пересихає у горлі. Простір заповнює зухвалий виклик. Всі інші боязливо відсиджуються. Тільки справжній сміливець наважиться вступити у бій і протистати цьому. Супротивник велетенський, нездоланний, викликає на бій. Ніхто не осмілився прийняти його виклик.
Ніхто.
Він такий страшний.
Він такий страшний.
Як його перемогти? І виходиш ти
Без обладунків.
сам по собі.
Проти монстра.
Думаєш, ми про Давида та Голіафа? Частково так, але ця історія
І про тебе також.
Давид багато років тому одержав славетну перемогу над Голіафом, давши всім нам чудовий приклад.
Підлітків
А тим більше дітей
прийнято вважати
маленькими.
Та ми знаємо, що у цьому віці проблеми, переживання та труднощі насправді можуть бути дуже
великими.
Ми у житті стикаємося зі своїми Голіафами. Що це для тебе?
Уроки, слухняність батькам.
Чи, можливо, тобі важко не гніватись або пробачити когось?
Важко долати свої бажання, не проводити багато часу за телефоном.
Важко читати Біблію, важко через
непорозуміння,
самотність,
образи оточуючих,
сварки батьків,
нерозуміння навколишнього світу,
відчуття нікчемності.
І як це все здолати?
Адже мої проблеми, наче той Голіаф.
І що я можу зробити?
Перемога Давида над Голіафом – це в першу чергу історія про довіру Богові.
Ваші Голіафи можуть бути скільки завгодно велетенськими.
І цілком ймовірно, що своїми силами їх не подолати.
Та Бог точно сильніший.
Якщо Бог за нас, хто може бути проти?